До уваги водіїв, штраф за тріщину на вітровому склі є незаконним. Тріщина на вітровому склі не віднесена до технічної несправності, з якою експлуатація автомобіля забороняється. А тому штраф за її наявність є незаконним. У таких ситуаціях поліцейські штрафують з посиланням на частину 1 статті 121 КУпАП. Вона передбачає наступне. Керування водієм транспортним засобом, що має несправності системи гальмового або рульового керування, тягово-зчіпного пристрою, зовнішніх світлових приладів темної пори доби чи інші технічні несправності, з якими відповідно до встановлених правил експлуатації його забороняється або переобладнаний з порушенням відповідних правил, норм і стандартів, тягне за собою накладення штрафу в розмірі 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян 340 гривень. Як ви знаєте з норм правил дорожнього руху України, технічний стан транспортних засобів та їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів, що стосуються безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього середовища, а також правил технічної експлуатації, інструкцій підприємств-виробників та іншої нормативно-технічної документації пункт 31.1. І тут, окрім законів, ключову роль відіграє ДСТУ. Відповідно до пункту 6.8.5 ДСТУ 3649/2010 на вітровому склі колісних транспортних засобів не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. Разом з тим, приписами ДСТУ 3649/2010 такі пошкодження не віднесено до технічної несправності автомобіля. Разом з тим, забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством. Перше, у разі їх виготовлення або переобладнання з порушенням вимог стандартів, правил і нормативів, що стосуються безпеки дорожнього руху. Друге, якщо вони не пройшли обов'язків технічний контроль для транспортних засобів, що підлягають такому контролю. Третє, якщо номерні знаки не відповідають вимогам відповідних стандартів. Четверте, у разі порушення порядку встановлення і використання спеціальних світлових і звукових сигнальних пристроїв. Додатковий чіткий перелік технічних несправностей та вимог відповідності, у разі настання яких забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством, визначено нормами пункту 31.4 Правила дорожнього руху. У зазначеному переліку також відсутня така обставина, як тріщина на вітровому склі в зоні роботи склоочисників. Висновок. Тріщина на склі не віднесена до технічної несправності, з якою експлуатація автомобіля забороняється. Наявність вказаного дефекту скла свідчить про його пошкодження, а не про технічну несправність автомобіля та не забороняє його експлуатацію, що у свою чергу виключає можливість притягнення водія до адміністративної відповідальності.